Вправа тисяча сто десять. Поїзд рухався чотири години зі швидкістю шістдесят чотири кілометри за годину і п'ять годин зі швидкістю п'ятдесят три цілих дві десятих кілометра за годину. Знайдіть середню швидкість поїзда на всьому шляху. Ну що ж, нагадую вам, щоб знайти середню швидкість поїзда, нам треба загальний шлях поділити на загальний час. Спочатку дізнаємося, скільки поїзд проїхав за чотири перших години. Ну що ж, пишемо тоді перша дія. Ну і пригадуємо, оскільки S, відстань, це швидкість, що множиться на час, тоді за перший проміжок у нас він рухався зі швидкістю шістдесят чотири кілометри за годину, треба помножити на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик перемножимо. Записуємо шістдесят чотири, що множиться на чотири. Множимо. чотири на чотири – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. шість на чотири – двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Отже, добуток у нас дорівнює двісті п'ятдесят шість. Ми кілометри за годину помножили на години, то години скорочуються, у нас будуть кілометри. І записуємо це тоді проїхав, проїхав поїзд за чотири години. Є. Ну а тепер давайте дізнаватися, а скільки ж він проїде за наступні п'ять годин. Швидкість у нас є, час є, то записуємо друга дія і пишемо, що S дорівнює V, що множиться на T, і це дорівнює. Швидкість п'ятдесят три цілих дві десятих, що множиться, ну а час у нас п'ять годин. І це дорівнює. Ну що ж, тут, до речі, можна було помножити на десять і поділити на два. Ну, але можна, звичайно, що і стовпчик перемножити. Давайте перемножимо. Отже, записуємо п'ятдесят три цілих дві десятих. Давайте десь тут. Що множиться на п'ять. Множимо. Так, два на п'ять – це десять, а нуль пишемо, один запам'ятовуємо. три на п'ять – це п'ятнадцять, плюс один – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, плюс один – це двадцять шість. Тут у нас є один знак після коми, нуль у кінці відкидаємо, то записуємо, що добуток тоді дорівнює двісті шістдесят шість. Знову таки кілометри за годину ми помножили на годину, у нас залишаться кілометри. Це у нас проїхав поїзд за п'ять годин. Є. Ну, а тепер нам треба знайти, який, яку ж загальну відстань проїхав поїзд. Треба до двісті п'ятдесят шість додати двісті шістдесят шість. Записуємо третя дія. Отже, двісті п'ятдесят шість плюс двісті шістдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Додаємо. Отже, двісті п'ятдесят шість додати двісті шістдесят шість. шість плюс шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс шість – це одинадцять, плюс один – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс два – чотири, плюс один – це п'ять. Отже, записуємо, що сума у нас дорівнює п'ятсот двадцять два. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас загальний, хай буде загальний шлях. Отже, загальний шлях, що подолав поїзд, це п'ятсот двадцять два кілометри. Добре? Ну і е, зараз нам треба знайти тоді загальний час. Е, для того нам треба чотири години додати п'ять годин. Всього він рухався дев'ять годин. Записуємо четверта дія. Отже, чотири плюс п'ять, це дорівнює дев'ять. Записуємо в дужках чого? Годин. Це у нас буде загальний час руху. Добре? Ну що ж, якщо у нас є загальний шлях і є загальний час руху, тепер можна п'ятсот двадцять дев'ять поділити на дев'ять, і ми дізнаємося тоді середню швидкість. Записуємо тоді п'яте. Отже, треба п'ятсот двадцять два поділити на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте подумаємо, чи не можна тут усно зробити. п'ятсот сорок ми можемо поділити на дев'ять, то давайте ми запишемо це як п'ятсот сорок Мінус п'ятсот сорок мінус вісімнадцять, що ділиться на дев'ять. І це тоді дорівнює. Розкриваємо дужки, то це треба п'ятсот сорок поділити на дев'ять. Мінус вісімнадцять поділити на дев'ять. І це дорівнює. Переносимо. п'ятсот сорок поділити на дев'ять, п'ятдесят чотири поділити на дев'ять, це буде шість. І один, нуль, це шістдесят. Так, відняти, а вісімнадцять на дев'ять це два. Ну і різниця буде п'ятдесят вісім. Ми кілометри ділили на годину, то у нас вийдуть кілометри за годину. Це у нас буде середня швидкість поїзда. Середня швидкість поїзда. Є? Ну що ж, ми знайшли середню швидкість. Записуємо тоді відповідь. Отже, середня швидкість поїзда п'ятдесят вісім кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на знаходження середньої швидкості. Подібні задачі є і в фізиці. На цьому вправу завершено.